Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дія». І сьогодні маємо гостя. Це Михайло Іваночко, військовослужбовець батальйону «Свобода», бригади швидкого реагування Національної гвардії «Рубіж» і депутат Івано-Франківської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Михайло, доброго вечора. Раді вас бачити в нашій студії.
Доброго вечора вам. Христос Воскрес і слава Україні!
Героям слава! І, власне, знаю, що, судячи з вашої сторінки, ви зараз перебуваєте на Прикарпатті, проводите зустрічі з головами громад. Власне, бачили вас в Калуші, Ворохті, Делятині, напевно, ще десь. В чому суть цих зустрічей? І ви зустрічаєтеся як депутат обласної ради чи як військовослужбовець, який приїхав?
Ну, ще раз вітаю, шановна громада Прикарпаття. Зараз якраз я по особистому розпорядженню командира батальйону займаюся поповненням е, амуніції, поповненням всього, всього потрібного для нашого підрозділу, адже зовсім скоро ми заїжджаємо знову в зону бойових дій і без належних, належної атрибутики, яка нам там потрібна, ми не зможемо продовжувати і виконувати бойові завдання. Враховуючи те, що, на превеликий жаль, від держави отримуємо маловато того, що отримуємо, але маловато, то ми мусимо звертатися до місцевих органів, до місцевого самоврядування, до міських голів, до селищних голів, які мають десь змогу чимраз менше і менше допомагати, але, як кажуть, з миру по нитці, бідному сорочка, і ми зможемо забезпечити наш підрозділ. Зараз якраз саме ці звернення, що ви, що ви перелічили, цих міських голів, і ще я буду звертатися до інших селищних голів. Ми домовились про, про комплектування еф пі ві-дронами, мавіками денними для скидів, третешками нічними дронами, і для того, щоб ми могли забезпечити роботу нашого безпілотного підрозділу БПЛАшників, які будуть виконувати бойові завдання на позиціях для того, щоб зберегти життя, в першу чергу, наших воїнів і збільшити смертність воїнів окупанта, для того, щоб ми могли звільняти нашу землю. Це основне завдання. І без, ці, без, без, цих, без цієї комплектації, яку я перелічив, плюс додатково реби, які нам потрібні, як вода, неможлива перемога в майбутньому. Тому що зараз війна технологій, я вже це говорив неодноразово, без цього ми не зможемо долати ворога. Ворог, на, на превеликий жаль, вчиться дуже швиденько. Ворог поставив на всю, на військові рейки всю свою економіку, у них виготовляють заводи, у них дуже багато цього, тому завдяки органам місцевого самоврядування ми можемо поповнювати свої запаси і виконувати успішно бойові завдання. Дякувати Богу, що є такі міські голови, як Франківський, як Калуський, як Долинський, як селищні голови цих самих же населених пунктів, що ви перелічували, Делятинський, там Ворохтянський. Я сьогодні домовився з Яремчанським міським головою про допомогу. Сподіваюся, що ще де декілька населених пунктів, громад я зможу відвідати і домовитись. Ми маємо успішні, проводимо успішні операції в зоні бойових дій. Ну і особливо міський голова Києва також допомагає е, потужно, і там вже великі об'єми, там є звідки допомогти. І ми також йому щиро вдячні за це, що ми отримуємо системно ці засоби, які можуть знищувати ворога. Тому саме така моя зараз місія на Прикарпатті. Адже я відпустка давно закінчилась, я вже був в частині, бо ми були на полігоні, зараз хлопці працюють на полігоні, а завдяки тому, що скоро виїзд, то кожний боєць, який може допомогти для своє, для свого підрозділу, займається цією справою. Саме моя місія – поповнення засобами безпеки, засобами Б П Л А для нашого батальйону.
А які настрої серед захисників зараз? От ви спілкуєтеся, тому що, напевно, вас і голови питають, і взагалі тут питають в тилу, як, як настрій, наскільки зараз є, ну, скажімо, спроможності триматися, гідно виконувати бойові завдання. І ми розуміємо, що люди вже третій рік виконують ці завдання. І, власне, де знаходяться сили і мотивація для того, щоб не здаватися?
Ну, мотивація саме основна та, що ми маємо розуміти, і всі мають зрозуміти, не тільки бійці, які зараз захищають Україну, а всі, все суспільство, вся держава зрозуміти, що у нас немає третього, у нас є або ми, або вони. Я це вже говорив неодноразово. Вони налаштовані знищити нашу державу, вони налаштовані знищити нас як націю, тому що ми несумісні з їхнім життям. Я вже це ще раз наголошую, вони вкрали нашу історію, вони вкрали нашу традицію, нашу культуру, фактично все. Вони перекручують завжди і називають, що ми недокраїна. Вони е, давно про це мріють і віками ми з ними боремось, тому треба це розуміти, що третього не дано. І це і є мотивація, тому що я не хочу, щоб вони прийшли в мою, в мою хату, я не хочу, щоб вони прийшли в моє подвір'я, я не хочу, щоб вони прийшли в мою область, і я хочу їх вигнати з нашої держави. Я закликаю всіх це зрозуміти і не розказувати всякі баячки, не придумувати різні відговорення, що я не піду, бо корупція, чи щось інше, чи третє, чи десяте. З корупцією ми поборемо однозначно після перемоги, а зараз треба розуміти, що вони прийдуть до вас. І, і ті, хто це говорить, тоді зберуть вас, вдінуть у московську форму і підете на Польщу, на Німеччину і на інші країни в Європі маршем, так як вони планують. І це не спасе нікого. Тому ми маємо це розуміти і не розповсюджувати всяку нісенітницю, всяку дурню проти своєї рідної держави. А навпаки, готуйтеся, всі готуйтеся, бо прийде час, і всі станемо пліч-опліч разом з нами, станете на захист української держави. Якщо ви хочете зберегти свої домівки, своїх рідних, своїх близьких, якщо ви не хочете, щоб буряти знущались над вашими дружинами, над вашими е- і жили у ваших будинках, то ви маєте це розуміти і потихеньку повертатися додому і заставати на захист української держави. Я не, не хочу тут займатися чимось іншим, щоб мене ніхто не звинувачував, що я десь там агітую, Бог зна за що, я агітую стати на захист української держави. Настрої в нас прекрасні, Тому що ми розуміємо, це є мотивація, захист рідної держави. Оце і береться, хоча здоров'я немає у хлопців, це треба розуміти, бо тому що таке харчування сухом'ятки, і то все, це дуже, дуже складно. І треба розуміти, що перебування постійне там, воно психологічно діє важко, і хочеться бачити свою, свою дружину, хочеться бачити своїх дітей, своїх сусідів, своїх рідних. Але, на превеликий жаль, ми маємо це розуміти, що знову ж таки війна, і ворог до нас прийшов в нашу хату. Ми повинні звільнити нашу державу. І це є мотивація номер один.
Ну, але все ж таки такі, такі питання, як ротації, такі питання, як демобілізація, в тому числі за станом здоров'я, і загалом демобілізація, визначення строків служби, наскільки вони зараз є нагальними в вашому середовищі?
Ротація нагальна, це навіть не обговорюється, і це, я думаю, з часом воно це врегулюється, бо без ротації ми не зможемо перемогти ворога. Але демобілізація тільки, я вже говорив і буду продовжувати це говорити, і всі свідомі люди, які це мають, мають зрозуміти, демобілізація тільки після перемоги. Ну яка демобілізація? Ну як е, зараз звільнятися і чекати, знову ж таки повторюю, щоб до тебе прийшли? Так, за станом здоров'я, коли в тебе дійсно немає сили вже більше, ти можеш тоді демобілізовуватися, і це важко буде зробити згідно нового закону, бо закон недосконалий, але які вже є, такі треба виконувати, інакше не може бути. Дійсно, коли ти хворий, тебе, тобі ніхто не припише, що ти здоровий. Це однозначно. Коли в тебе відказує печінка, чи, чи там жовчний, чи, чи щось інше, то ти зрозуміло, що ти не зможеш працювати, і тебе буде видно, і ти підеш е- виконувати роботу на місці. Підеш в той самий військкомат, чи підеш допомагати волонтерством. От саме такі волонтери мають бути. Ну так, звільнився. Той, хто звільнився, він не буде вдома сидіти, він піде допомагати, він піде волонтерити, він піде допомагати військкомат, він піде іншу роботу робити на користь української держави. Відкриє якесь підприємство, буде виготовляти ті ж самі дрони. Ці люди мають займатися цією справою, а не шукати, відкривати різні волонтерські фонди, волонтерські групи, компанії для того, щоб прикритися і не йти на війну, захищати українську державу. Це ж треба розуміти, що чим більше зараз стає таких сумнівних волонтерів, тим це зрозуміло, що вони ухиляються від служби. Ми це прекрасно знаємо. Хто займався волонтерством з чотирнадцятого року, він по сьогодні займається цим, цією справою. А появились безліч нових, ходять в піджачках, ходять це все і шукають собі нових, нових пригод, і збирають всякі наради по адміністраціях і розказують, як вони мають придумати, щоб волонтерам дали бронь. Яку бронь? Про що ти? Волонтер – це і є людина за покликанням. Хочеш – ідеш, помагаєш. Не хочеш – не помагаєш. Яку тобі бронь? Іди, твій обов'язок – ти захищати українську державу, свою державу. І це всюди, в всьому світі так є.
Тому, тому так.
Ну, вісімнадцятого травня набув чинності так, закон, який, зокрема, ми багато в цій студії, зокрема, і з вами обговорювали його недосконалість, але все ж таки почав він працювати, і одна з його пунктів – це підвищення штрафів за ухиляння та під оновлення своїх даних. Як ви бачите, він буде дієвий, хоча б на якусь частинку, чи він вже є дієвий?
Ну, він би був більш дієвим, даруйте, трохи швидше почав відповідати, він би був більш дієвим, якщо б його були прийняли без обговорення. Тому що в час війни гратися в демократію – це є запорука того, що ми можемо програти цю війну. Ми бавились чотири місяці з копійками, правки давали, правки і так ніхто не прийняв. Для чого було це робити і розколесувати той корабель, який і так дуже сильно розколесаний. Тому треба було його приймати, потім нехай би вже говорили чи не говорили, як воно є. Та вони вміють приймати закони на ничку, без нікого. Вони неодноразово це доказали, коли продавали українську землю. Вони вміють це робити, і ніхто нічого не кричав, що, що українську землю розпродали, так? Ніхто нічого не кричав, що Чорноморський флот віддали тоді московитам. Всі тихенько сиділи і мовчали, запхали язик в одне місце і мовчали. А тепер от порушили права. Ні, треба було так приймати і цей закон робити, бо тому що війну демократії не може бути. І тоді він би більш був ефективніший. Звичайно, що він е, складний сам по собі його виконати, привести в дію. Але там є такі теми прописані, що людина не має куди подітися, вона мусить прийти і зареєструватися, і мусить прийти потім мобілізовуватися. Якщо хвора, значить лишиться вдома, не хвора, піде воювати. Єдиний недолік, ну, на превеликий жаль, у нас, українців, є таке, е, таку приказку скажу, що застав немудрого Богу молитися, він чоло розіб'є. Нашим, як дають вже повід, ідіть мобілізовуйте, вони хапають, кидають в машину силою. Не можна цього робити. Хлопці, не робіть цього. Людина і так прийде, ніде вони не дінуться, тому що законом прописано. Штрафи, сплатив штраф, кримінальна відповідальність, поніс покарання, все рівно піде служити. Не робіть це, не поплюжте самі себе, не поплюжте Збройні Сили України і свою честь і гідність. Не треба цього робити. Я бачу це, що ви, вам важко працювати, бо багато прийшло з війни у ці, у Т Ц К працювати. Працюйте так, як пише буква закону. Не робіть цього, і буде все нормально. Я звертаюся до вас всіх, бо знаю, що є багато там, вже зараз шістдесят-сімдесят відсотків нормальних людей працює в Т Ц К. Там ще позасідали багато колишніх регіоналів, які використовують вас в своїх цілях, використовують вас для того, щоб ви їм приводили людей, щоб далі вони брали хабарі і наживались на цьому. Наведіть там лад. Я знаю, що ви можете це зробити. Тому запорука ваша в тому успішної вашої роботи і успішної мобілізації саме в тому, щоб ви ставились людяно до тих хлопців, які підуть воювати, які будуть захищати українську державу. Вони просто бояться того, щоб не пакували їх силою в машини і знущались над ними. Просто станьте такими, як ви були раніше, і буде все нормально. Щоб вами, вас, вами не маніпулювали ті, які засіли там Починаючи з перших днів війни. А я знаю, хто там засів, наприклад, на Надвірнянському районі, я думаю, що так і всюди є. Колишні реги, які в дванадцятому році, в десятому році служили головам адміністрації, служили Януковичу і молились на нього. А сьогодні вони керують в територіальних центрах комплектації. Тому поставте їх на місце раз і назавжди, і буде все нормально.
Але все ж таки, коли говорять про примусову мобілізацію, наводять як альтернативу це рекрутинг, так? Тобто, що людина може приходити обирати собі спеціальність. Як це, до речі, відбувається у вашому підрозділі? І чи, скажімо, чи є у вас люди, яких силою мобілізували, які не хотіли служити, але потім себе показали якусь, змінили своє ставлення?
Ну, дивіться, на відміну, в нас добровольчі підрозділи, які в нас, скажімо, на даному етапі вісімдесят відсотків добровольців, які прийшли з першого дня війни. Чому вісімдесят? Тому що частина загинула, частина непридатні вже зараз, в кого, у кого нема руки, у кого ноги, у кого ще там деякі речі, по стану здоров'я не можна. Але саме ці хлопці, які полишалися зараз, які зараз воюють, вони проводять рекрутинг з цими хлопцями, новобранцями, які приходять. Як проходить? Якщо навіть нам дають мобілізованих, то ми маємо право першого вибору в нашій бригаді з ними працювати, з ними проводити тестування, в першу чергу психологічне, ідеологічне. Чи людина свідома, куди вона прийшла, чи людина свідома, кого вона буде захищати, чи вона розуміє, кого вона буде захищати, чи вона знає історію України. Тому що наш підрозділ – це націоналістичний підрозділ, який сформований не першого дня. Ці люди, які тут працюють, які в цьому підрозділі працюють, ну, працюють роками на ідеологічній ниві, і вони знають, про що говорити. Так, у нас на нашій сторінці «Свобода армія» постійно є анкети, де можна заповнювати і писати, ну, скидати, заповнювати анкету, є номер телефону, телефонувати до нас, і, і це дуже швиденько можна оформити до нас в підрозділ. Так, складно згідно закону про мобілізацію, зараз дуже складно, але якщо з нами сконтактуватись, то ті люди, які цим займаються, будуть з цим новобранцем ходити по всіх закладах, куди потрібно, де треба захистити його, де треба відстояти, будуть відстоювати. У нас ходять хлопці за руку майже водять, щоб його не відправили десь в інший підрозділ. Так, несправедливість є і дуже велика там на місцях. Якщо ти його впустив, його можуть відправити в якийсь більший інший підрозділ. Тому десь хтось домовився з воєнкомом, хтось домовився, там пішла по телефонний дзвінок. Наповнити перше раз ту бригаду, а потім ту. Ну, є проблеми, але треба над цим працювати, і наші хлопці над цим працюють. Я думаю, що вже десь зараз декілька, через декілька днів по місту Франківськ будуть вивішені і по Франківській області вивішені борди, де буде ку ар-код, де буде чітко вказано, де куди звертатися, щоб піти служити з нами в наш, в наш підрозділ, в нашу бригаду, захищати українську державу. У Калуші, до речі, вже є. Сьогодні мені скидали борди, там вже є, і можна буде бачити скоро, думаю, у Франківську і по Франківській області.
Так що, в принципі, проблеми не, аж такої немає. Якщо хочете, можете телефонувати, там є телефони. Я ще поки що на місці є, можна через мене зв'язуватись. Будемо пробувати допомогти, адже, звичайно, що воїн з Прикарпаття – це не воїн з іншої області, не хочу нікого ображати, але тут є дух, тут дух Бандери гуляє. Так що запрошуємо вас до нас. Я думаю, буде все нормально. п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо потрапиш в іншу бригаду, буде трошки складніше. Тут є шанс вижити, є шанс навчитися, є шанс зберегти українську державу.
А, власне, щодо тих, хто мобілізованих потрапляє, так ви їх відбираєте, наскільки ці люди себе гарно зарекомендували?
Так, зарекомендують себе дуже добре, якщо вони вже згідні йти до нас, і вони працюють на всі повні сто відсотків. Вони бачать, що до них ставлення людяне. До речі, в бригаді нашій, четверта бригада, прекрасна бригада, яка воює з перших днів війни. З п'ятнадцятого року вона була створена, зараз якраз їй було дев'ять років. Забезпечено, забезпечує одягом, забезпечує обуву повністю і ніколи немає затримки з заробітною платою. Хоча вона не є велика для воїна, але вона є постійно. І тому раджу в бригаду «Рубіж» вступати без проблем. Якщо вам не подобається батальйон «Свобода» чи «Сила Свободи», вступайте в інші батальйони. Бригада достойна того, щоб в ній служити. Вона одна з перших, яка стала на захист української держави, коли московські десантники наступали на Україну. Я думаю, що всі прекрасно знають бригада тридцять вісімнадцять, загугліть, будете знати, що це за бригада. Я вам наведу приклад такий елементарний. Нам дають підсилення, я на початку бесіди розказував, з п'ятого, там, шостого батальйону декілька відділення або роту для того, щоб ми могли виконувати чіткіші бойові завдання, то в нас був такий випадок, що вся рота написала заяву про перехід в наш батальйон. І комбриг пішов на зустріч, всіх перевів до нас. Хлопці стали більш мотивованіші, вони побачили, що до них відноситься так, як, як належне. Тому хлопці виконують завдання прекрасно, і ми пишаємося тими хлопцями, які дійсно зрозуміли, що націоналісти можуть воювати, і націоналісти – це є ота, отой еритроцит у крові, який рятує людину, а ми рятуємо свою державу.
Ще один такий резонансний закон було вже й ухвалено і підписано нещодавно, це закон про мобілізацію засуджених. От ваше особисте ставлення до нього і чи готові ви прийняти в ваш підрозділ таких людей?
Ну, я вам хочу сказати, що за попередньої влади з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий засуджених було вісім тисяч, так, по неофіційних цифрах, але чи вони офіційні, неофіційні, не знаю, але наскільки чутно, вісім тисяч військовослужбовців, які воювали в різні роки проти московитів. Так давайте цих хлопців нам сюди. І я думаю, що там з цих восьми п'ять тисяч по-любому сидить. Так вони готові захищати українську державу. Вони захищали, їх засудили за що? За те, що він десь е, набої віз в кишені, там, чи десь е, на когось накричав, кулаком постукав. А скільки таких хлопців загинуло? Ми маємо простий приклад. Наш е, Гуменюк, на прізвище наш боєць Карпатської Січі, якого недавно, ну, не побоюсь цього сказати слова, Якось так зробили, що він загинув під час слід-, слідчих дій, під час суду. А це хлопець, який воював з чотирнадцятого року у Карпатській Січі, який е, робив роботу ту, яку потрібно для української держави. Він нищив ворога. А вони йому не дали, він просився на війну, а вони йому не дали піти на війну. Вони його знищили, тому що проти нього не було доказів, йому кримінал шили, пам'ятаєте, тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Таких хлопців зараз, я думаю, що можна набрати дві-три бригади. Хай йдуть, та вони зразу підуть з радістю, хай відпускайте їх. Для чого було закон цей робити? Зразу зробили, давайте цих хлопців до нас. Це мотивовані хлопці, вони не є злочинці, вони будуть воювати. Стосовно злочинців, то треба дивитися міру покарання яка. Якщо там десь якісь є, е, так як у нас люб-, раніше любили, я думаю, що і зараз люблять правоохоронні органи шити собі, щоб зірочки отримати чергові на погонах, придумувати якогось сільського голову заарештувати там, чи якогось депутата, невідомо за що. То так само ці люди мотивовані будуть, будуть працювати. Однозначно. Звичайно, що рецидивіста нам не потрібно. Але є такі, що йому намалювали злочин, зробили злочинним штучно. Це ми прекрасно розуміємо і багато такого є. Так цих людей можна брати без проблем. До цього я ставлюсь позитивно. Звичайно, рецидивістів нам не потрібно.
Ну, власне, нещодавно було одне соцопитування, де людей питали про ставлення до Верховної Ради, і лише двадцять дев'ять відсотків опитаних українців довіряють Верховній Раді. Це наполовину майже менше, ніж було два роки тому. Ваше ставлення до парламенту зараз, до тих його ініціатив, які ухвалюють, і до чого може призвести, завжди питаю як депутата, недовіра людей до найвищого законодавчого органу в майбутньому, власне, наскільки це може бути викликом зараз для України?
Ну, дуже складне питання, тому що я би десь відповів іншим, іншим шляхом. Ну, ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році мали парламентські вибори. Там, я не пам'ятаю, скільки там було партій, бо, бо вибори у нас такі на партійній основі, і там було з кого вибирати. А тоді так було, як, ну, якась чума, я не можу інакше назвати. Всі бігли так, як, як отой кролик у пащу удава. Бігли і не розуміли, що робиться. Я пам'ятаю, при підрахунку голосів, одна жіночка мене побачила, каже, а ви що, балотувалися? Я кажу, ну як не балотувався? Ну я ж був у списку, дивіться, Боже, що я наробила? Люди були якісь заколдовані, зачаровані, даруйте за слово, вони не розуміли, що роблять. І зараз починають прозрівати. Але дай Бог, щоб цих тільки двадцять дев'ять відсотків лишилося, ті, що довіряють цьому парламенту, це означає, що довіряють тим, за кого вони голосували у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Дай Бог, щоб вони, ці, ці решта прозріли, щоб вони зараз не перебігли від одної крайності в іншу крайність. Бо бачите самі, що замість того, щоб захищати Україну, для того, щоб мобілізовувати, для того, щоб е, Не красти, ну так скажу в прямому значенні слова, а ці всі ресурси мобілізовувати, фінансові, всі інші, створювати десь, десь заводи ті, які мають випускати зброю. Всі маємо разом гуртом стати і захистити українську державу. Вони розкрадають, вони роблять своє, вони проводять заміри, який у них рейтинг. Вдуматись це можна. У нас москаль на порозі, на порозі вже Дніпровської області, він дуже близько. А вони заміри проводять, про вибори говорять. Так дай Бог, щоб ці люди не перебігли зараз в іншу крайність. Бо їм не сподобається те, що зараз сказав Іваночко. Їм не сподобалось, багатьом я бачив недавно на вас на етері був включення Олег Тягнибок. Їм не сподобалось, і знаєте, що мені один подзвонив, сказав? Та то не той Тягнибок воює, то його однофамілець. Люди добрі, отямтесь, врешті-решт. Таке, як можна таке придумувати? До чого я веду? Що дай Бог, щоб ті наші люди не перебігли в іншу крайність. Прозрівайте, розумійте, що, що хто є насправді хто. Люди мають стати самі, захистити свою державу і потім обрати ту владу, яка буде цю державу рятувати і буде робити все на користь української держави. Бо інакше нам нема сенсу цього життя. Бо якщо ми програємо цю війну, я не хочу повторити слова Симона Петлюри, але не дай Бог, так може статися, то ми двісті років України дійсно не будемо бачити вже взагалі. Тому що вони зроблять то, що не, не, не зробив свого часу Сталін з Леніном разом. Бо як вони заявляють, їхні пропагандисти? Їхні пропагандисти говорять чітко, що ми, ми учтем їхні ошибки. Ви вдумайтесь в ці слова, це дуже серйозно. Це не просто так, це війна за виживання нашої нації.
А, власне, в тому ж таки опитуванні люди кажуть, що очікують від Верховної Ради більше рішень, які би посилювали оборону і безпеку України. От, можливо, яких законопроектів ви очікуєте як військовослужбовець, що мав би ухвалити парламент зараз насамперед?
Ну, перше, що парламент перший раз би мав показати свою, свою позицію не, е, і зорганізуватись, щоб в тому числі і їхні діти, і їхні родичі пішли воювати на війну. Не ховатися, піти воювати. Тоді можна приймати якісь закони. А все інше, що вони будуть зараз приймати, воно не сприймається суспільством. Тому що суспільство, в чому проблема зараз суспільства в загальному? Вони бачать, що не цю, цю несправедливість, це вже друга сторона медалі, так? Бачать несправедливість. А в, а в того депутата син не пішов, а він не пішов, а чому мій має йти, чи я маю йти? Покажіть приклад. Ви бачимо простий приклад в Ізраїлю. В Ізраїлю син прем'єр-міністра пішов воювати. Кажуть, там загинув, не загинув, не знаю, бо я не бачив. Там депутати пішли воювати. Давайте, підіть. А тут чому тут тільки е, з рахованих політичних структур депутати пішли воювати, а хтось інший сидить, сидить, Бог знає де, в Штатах чи де, пише коментарі, починає розказувати всяку дурницю. Ну, закони треба приймати ті, які будуть допомагати українці, захищати українську державу. Ніби вони Є, а їх треба просто виконувати. І тоді буде все нормально. Але треба, щоб мотивувати більше людей, треба просто стати і показати приклад, свій приклад. Не сидіти, не наживатись на тому, не розкрадати той оборонний бюджет, який і так мізерний, не розкрадати ті кошти, що світ цілий дає. І не брехати врешті-решт, а робити ту роботу. Тому закон, закони, які зараз можна приймати, я, на, я думаю, що закони прийняті всі ті, які потрібні. Просто їх треба виконувати. Так буде правильніше навіть сказано. Бо зараз можна розказувати багато чого, але що ще в нас нема? У нас все є прийнято, то, що потрібно. Ну, оголосити війну. Треба було оголосити війну, так? Бо на нас напали, там якісь ці надзвичайні стани, надзвичайні стани. Закон треба прийняти, напевно, скоріш за все, щоб вся економіка працювала на оборону, так, як москалі зробили. Оце треба зробити. Це треба приймати, негайно треба приймати. Давно треба було прийняти. Так само, як вони прийняли запізніло, ми ще в чотирнадцятому році говорили, що розірвати всі стосунки з Московією. Вони прийняли тільки недавно це. А чому так вони не приймають? Та тому, що вони заграють з Москвою. Вони заграють з ними. Однією рукою е, ніби воюють, другою заграють. Про московський патріархат. Це так само треба заборонити давно, придавно було. А вони заграють з ними, тому що як п'ятий, так і шостий моля, моли, молились і ходять молитися невідомо до кого, до диявола московського. І вони далі їм поклоняються і то все. Я недавно зовсім, я не буду називати імен, але мав таку можливість побачити впливових українських е, бізнесменів, які ніби допомагають на війні. Так ви що думаєте, вони допомагають на війні, а ходять в московську церкву, поклоняються московським попам, поклоняються, там вже всі прекрасно знають, коли служба починається, за кого моляться. Вони моляться за Кирила, ну так, а вони допом... ніби допомагають українському війську. Отак, такі є моменти, таке, таке наше життя. Оце треба забороняти негайно. Це парламент має мати політичну волю і це зробити. Ну і показати приклад себе. Стати і піти, а що? Що мішає? Ну так, вам треба приймати закони, приймайте закони, але покажіть, хоч один, хоч два, хоч три, ну так не буває. Ні, вони всі сидять е, за кордоном і ще хоч би, хоч би себе вели нормально.
Дивіться, все ж таки не всі сидять. Дивіться, пане Михайло, давайте, щоб ми не говорили, що всі депутати сидять за кордоном.
Ну, я так сказав.
Оксана Савчук не сидить за кордоном, добре?
Ну, звичайно, що так.
<laughs> Так.
Я говорю це е, у переносному значенні. Мається на увазі та більшість, яка приймає закони. Тому що Оксана Савчук сама закон не може приймати. Ми прекрасно пам'ятаємо дев'ятнадцятий рік, і ми пам'ятаємо підрахунки голосів. І, на жаль, тільки одна Оксана Савчук від націоналістів прийшла в парламент. Там не вистачило комусь скільки, комусь скільки, комусь скільки. Ну, так є. Тому їй одній важко, і вона не зможе прийняти жодного сама закону. Хоча в неї дуже прекрасні ініціативи, бо тому що ці всі ініціативи вона намагається впровадити ті, які Всеукраїнське об'єднання «Свобода» намагалось впровадити в дві тисячі чотирнадцятому році, але як і тоді не можна було, у нас було тридцять сім, не можна було впровадити, бо тоді спочатку Риги, а потім оті зрадники, які віддали все заради своїх, своєї наживи.
І провадити не можна було. Тепер так само вона не може сама. Тому, щоб зміня-, змінити щось в державі, потрібно двісті двадцять шість українських голосів. Не таких собі, е, ліберальних, а саме українських голосів. Тоді буде оборона, тоді буде військо, тоді буде держава, тоді буде нація, тоді буде традиція, тоді буде культура, тоді буде повага, тоді буде мова.
Дякую, дякую. На жаль, мусимо закінчувати. Власне, не просто на фронті, не просто в тилу, не просто в економіці, але все ж таки люди, які продовжують боротися попри все. І я дякую їм, дякую вам за те, що прийшли в цю студію. Дякую нашим глядачам. Мирного вам вечора. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з Галичиною.
Перемога буде, Москва впаде.